Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вихідними росіяни зруйнували 40 будинків у Запорізькій області, скинули 5 авіабомб, 7 разів гатили з РСЗВ, 220 разів з артилерії, застосували майже 200 різних дронів, обійшлося без постраждалих. Через масовані обстріли вихідними ДСНСники ліквідували 24 пожежі у Гуляйполі та 10 у Преображенці. В Оріхові гасили займання 5 будинків та 2 господарчих споруд, а у Степногірську – 2 дачних будинків. Житлові сертифікати на купівлю нових помешкань отримують ще 6 запоріжців. Загальна сума компенсації – понад 7 мільйонів гривень. За майже рік профільна комісія міської ради розглянула 111 заяв від запоріжців. Відхилення у пробах води на Великому Лузі встановили фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб. На ДВС-2 вода не відповідає нормам за забарвленням та сполуками, які утворюються під час хлорування води. Сьому підземну школу почали будувати у Запорізькій області, а саме у Біленківській громаді. Зведення укриття коштує 95 мільйонів гривень. Тут у дві зміни зможуть навчатись до 1000 дітей, тож у Біленьке будуть підвозити учнів з кількох закладів освіти. Закінчити будівництво обласна влада обіцяє за 4 місяці. Лавки, урни з попільничками та павільйони очікування на зупинках за майже 3 мільйони гривень хочуть закупити у Запоріжжі. До середини листопада їх мають встановити у Вознесенівському, Комунарському, Олександрівському та Дніпровському районах. Проїзні для муніципального транспорту почали продавати у Запоріжжі. Купити їх можна з 25 по 10 число кожного місяця у кіоску на зупинці вулиця Шкільна біля трамвайного депо. Зараз на екрані ви бачите вартість проїзних на трамвай, тролейбус, автобус та їхні комбінації. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.